Холодну осінь Euromania буде вас зігрівати новесенькими флісками першого сорту ціною чотири з половиною євро за кілограм. Лотик у нас п'ятнадцять кілограм. І почнемо ми з ось такої класної жіночої білесенької фліски. Вона йде приталена з кишеньками, повністю на замочку. Розмір, розмір сорок сорок два. Наступна у нас буде ось така чорна зі вставочками. Це дуже рідко таке буває, що фліски є цікавими, не однотонними. Розмір сорок сорок два також. Наступна у нас буде ось така пудрова. Вона йде тоншою. Розмір М. Ось така сіренька, світло-сіра, прикольна під баранчика. Розмір, розмір S, маленький розмір. Також з кишеньками. Так, наступна у нас буде ось така красотка. Гляньте, яка цікава. Ще одна чорна з високим комірцем, також малесенька. Я впевнена, що це розмір S. Так. Наступна. Чорна, чорна це база. Гляньте, яка класна. На замку. Все як має бути. Розмір також S. Сіренька. Треба утеплятися. Сіренька в розмірі сорок вісім. Ще одна пудрова. О, флісове худі, гляньте, яке бомбезне, подовжене флісове худі. Розмір не пише. Так, світшотик флісовий. Просто бомбезний. В розмірі ікс ель. Наступний буде ось такий фіолетовий з високим комірцем на ліпучках та повністю також на замочку в розмірі ікс ель. Далі візьмемо ось таку чоловічу сіреньку з капюшончиком, ейч енд емівську. Це навіть підліткова на дванадцять-чотирнадцять років. Ще одна сіренька, маленька. Так, ось така. Ой, боже, яка вона гарна. Гляньте, з совенятком. Красота. Просто неймовірна. Наступна. Бляха. Наступна у нас буде ось така синя краса. Рожева. Така дівчача-дівчача. Флісове таке худі, ну просто бомбезне. Ще одна синенька. Ось така чоловіча. Ось, блін, яка вона прикольна, пудрова, подовжена, теплесенька флісочка. Ціна чотири з половиною євро за кілограм. Ось така, це вже курточка флісова для чоловіків в розмірі. Розмір ікс ель, досить непоганий розмір. Наступна у нас буде ось така кремова флісочка з шоколадними такими вставочками, розмір L.
Так, ось таких флісових худі. Воно йде на, на застібочках, на гудзичках. Ну ж красота. Наступне голубеньке. Ось таке. Прикольне. Так, так, так. Ще одне кремове. Красота просто. Фіолетова фліска. Ой, боже, яка вона гарна. Гляньте, як красиво оформлені. Її можна затягнути на талію. Малинова. Така цікава. Вона йде легесенька. Замочок до половини. Чорна. Чорні штанішки флісові. Бомба. Це просто бомба, це скарб. Розмір не пише, ну але гляньте, як вони тягнуться. Сіренька. Сіренька ось така. Як бачите, їхній стан шикарний просто. Гляньте, яка прикольна. Сіренькі рукавчики. Так. Ось така темно-сіра. Плотна. Ще покажу червону. Ось таку. Обалденну. Коричневу. О, яка вона гарна. Гляньте. Як, як красиво оформлені рукава. Розмір еска. Так, ще одна фіолетова у нас буде. Класна, так, дуже гарний лот. Мені дійсно подобається цей лотик. Яскраві кольори, класне поєднання. Не однотонне, ем ель. Ну, цікаве. Дуже навіть. Гляньте, яка жилетка. Ну, крута ж. Ось така флісочка. Ментолова, прикольна взагалі. Розмір ікс ель. Чорна. Чорна базова. Та остання, яка в нас є в цьому лотику, це буде ось така синенька. Все, ми з вами розглянули ціле наповнення лотику флісу першого сорту ціною чотири з половиною євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете звернутися у Viber до наших менеджерів і забрати цілий лотик з цими крутецькими флісками.